Це нова, новий імідж республіканської партії, зміни, зміни іміджу республіканської партії і команди Дональда Трампа. Я не думаю, що це розкол всередині партії, це скоріше, ну, більш-менш узгоджені дії, іміджеві дії, але поки що іміджеві дії. Просто закінчаю, що зараз відбувається? Закінча-, закінчились, ну, фактично закінчились сто днів. Той період, який у Сполучених Штатах вважається, що адміністрація недоторкана, партія переможець недоторкана, вони здійснюють все, що вважають за потрібне. Ну, ми бачили, що відбулося. Тепер починається новий, можна сказати, римський етап. Те, що ми, ну, умовно я говорю, тому що ми бачили великі такі консультації в Римі. Ну, не виключено, що вони і будуть продовжені в Римі, включає, виходячи з особливої такої міжнародної, міжнародної ролі пані прем'єра Італії. І от в цих нових умовах, які вже ведуть республіканську партію до проміжних виборів, яку вона може програти дуже серйозно і відповідно з наслідками для Дональда Трампа, вони вже змінюють імідж і розуміють, що так, як вони вели себе по відношенню до Росії, це не працює. Це ще не означає, що Дональд Трамп готовий задіяти ті важелі, які, звичайно, у Сполучених Штатів все ще залишаються, незважаючи на на все те, що було зроблено в світовій політиці і економіці. Тим не менш, Сполучені Штати – це потужна країна, Росія – це дуже слабка країна, але нахабна країна і з глибокою агентурою в багатьох країнах. Але, звичайно, Сполучені Штати можуть це зробити. Проте те, що зараз говорять і окремі республіканці, ну і, до речі, сам Дональд Трамп, ну я б сказав так, те, що зараз сказав ваша цитата республіканського конгресмена, це, це от на рівні твіту Дональда Трампа, самого ж Дональда Трампа, частину твітів він вже, ну не твітів, а повідомлення у Truth Social, він же робить в такому ж стилі, що він незадоволений, він не дуже довіряє, тобто це іміджова зміна. Наскільки вона буде глибокою, поки що важко сказати. Я думаю, буде глибокою, тому що слова зараз вимовляються такі, які змушують адміністрацію до глибших дій. Тому от ми зараз бачимо процес, важливий процес, але поки це, це, повертаючись до вашого запитання, це не розкол партії.